Аня, чому купівля свиноматки чи кнура – це серйозна інвестиція для ферми?
Е, Тому що, по-перше, вони стоять недешево. У нас тут буде кладіж е, з приблизними цінами. Е, Також мало їх просто купити. Них підготовити треба приміщення, спеціальні умови, має бути обучений персонал, звісно ж, для них, щоб ну, свиноматок і кнурів, щоб вони там могли і вдень, і вночі підійти. Потрібен навчений, знаючий свою справу ветеринар, який буде проводити планову вакцинацію. Не дай Бог, там заболіє тварина, щоб міг ефективно визначити на ранніх стадіях хворобу та усунути проблему, щоб це не стало чимось більшим. Тому для цього потрібна доволі таки велика підготовка, інвестиції, але на виході ми маємо великий плюс, тому що свої, коли ми бачимо поросята від свиноматки своєї, будемо продавати, ми знаємо, які вони родилися здорові, недоношені, ми знаємо, чим вони перехворіли, і зможемо на початкових стадіях зробити вибраковку, щоб не йти собі в мінус по поросяткам, які, ну, можуть не дожити до здачі.